Всім привіт! Ви на каналі Родини Синько, і сьогодні у нас дуже визначна подія. Сьогодні ми закінчуємо висадку нашого першого сімейного виноградника. Тільки давайте одразу домовимося. Це відео – це не професійні поради від виноградаря з багаторічним стажем. Якщо вам треба саме професійна порада, вам краще відвідати YouTube канал Володимира Шпака або Виноград Одеса. Я сам залюбки їх дивлюся і багато інформації черпаю саме з цих каналів. У мене ж відео про те, який спосіб посадки винограду я вибрав саме для цієї місцевості, саме для мого виноградника. Це певна компіляція від всієї інформації, що я назбирав в інтернеті, в книжках та в особистих бесідах з бувалими виноградарями. Тож, якщо ви ще не переключилися, пішли розкажу, як це відбувається у нас. Ви вже декілька разів бачили наші ямки, і багато запитань було саме на тему, чому вони такого розміру, чому вони такі великі. Розказую. Ці ямки з'явилися в той момент, коли мені треба було викопати яму для нашого вуличного туалету, і я запросив для цієї роботи трактор. Це було взимку, якраз коли сніг зійшов. І я тоді подумав, а чого б одразу не викопати і не підготувати ями для винограду? Це все одно легше, ніж копати руками. Тож я спитав, чи це можна, мені сказали, що можна, і я скористався цією нагодою. Скажу чесно, це дуже полегшило процес копки, чому я безмежно радий, але ями виявилися от саме такого розміру. І тут одразу порада. Коли ви копаєте яму, пам'ятайте, що її треба не тільки викопати, а й закопати. Я вже посадив декілька саджанців і, чесно вам скажу, закопувати яму <laughs> не менш важко, ніж, ніж її викопувати. Тому копайте яму оптимально. Професійні виноградарі радять копати яму не ширше, ніж п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, але кожен вибирає сам для себе. Щодо глибини ями. В літературі по виноградарству наголошується на тому, що глибина посадки саджанця має забезпечити розташування корневій системі в тому прошарку землі, який найбільше і найдовше прогрівається протягом сезону. В нашому регіоні це приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Саме тому я попросив викопати яму глибиною вісімдесят сантиметрів, щоб забезпечити перші двадцять сантиметрів на закладку добрива. Тоді я ще думав, що це буде коров'ячий гній або кінський гній, і тому вважав, що двадцять сантиметрів це буде якраз достатньо. Згодом, начитавшись про небезпеку занесення з коров'ячим гноєм усіляких шкідливих комах, я від цієї ідеї відмовився і вирішив скористатися мінеральним добривом. Конкретно нітроамофоскою. Отже, що ми робимо? Беремо жменьку нітроамофоски, приблизно сто грам, і просто засипаємо в яму.
Потім беремо з нашої кучі, яку насипав трактор, родючий слой землі, накидаємо в яму приблизно, ну, в моєму випадку двадцять сантиметрів, і ретельно перемішуємо з мінеральним добривом. Через те, що ями у мене вийшли дуже великі, а саджати мені багато, я вирішив на початку трошки оптимізувати процес. На початку я закопую не всю яму, я просто вирішив сформувати необхідний шар землі, а потім вже засипати яму остаточно, коли вже посажу весь виноград, який запланував цього року. Наступний етап у нас захист від комах. Як би я не намагався не занести власноруч комах до виноградної ями, вони все одно тут живуть. І поки ми копали, ми побачили і ходи капустянок, і безпосередньо хрущів. Тому захистити коріння молодої лози для мене дуже важливо. Я переживаю, це мій перший виноградник. В інтернеті є багато способів, як захиститися, багато інсектицидів. Я для себе обрав наступну схему. Проти конкретно капустянки я використовую гранули Агромакс. Не дуже багато, просто обсипати з усіх боків корінці і знизу, зверху, щоб капустянка, з якого, з якої б сторони вона не підійшла, вона до, до кореню не дійшла. Проти хруща я оприскав коріння розчином препарату антихрущ, і в самому кінці, коли перший шар землі навколо молодої лози сформовано, облив все це ще інсектицидом широкого спектру, який зветься Актара. Я дуже сподіваюся, що ці заходи будуть достатніми, щоб не дати моїй лозі загинути. Ну і звичайно, я не залишив свій виноград без такого універсального добрива, як пічна зола. Протягом зими всю золу, що я вигрібав з наших двох грубок, я висипав в ці ямки. Підготували землю, тепер готуємо саджанці. Вони у мене зараз знаходяться в растворі корнівіна, вони стояли тут десь добу, тож я думаю, що можна висаджувати. От таку гарну корневу систему вони мають. Що роблю я, що радять виноградарі? Треба оновити коріння, причому не жалкуючи, можна просто взяти і, і обрізати приблизно з долонь, залишити корені. Корні гарні, біленькі, живі. Після цього обробляємо антихрущем. Все, трошки даємо всмоктатися і саджаємо в яму.
Ну, ось, власне, і все. На висадку двадцяти саджанців у мене уйшло трошки більше чотирьох днів через погодні умови, е, інші обставини. І труд такий е, непростий. <laughs> Так оце зараз все виглядає. Тепер ще день-два у мене піде на те, щоб всі ямки ретельно закопати, закидати землею, залити ще раз більшою кількістю води, або якщо піде дощ, не треба буде це робити, але порядок треба навести. Кому цікаво побачити, чи такий спосіб посадки дієвий, підписуйтесь, будемо спостерігати разом. Чесно кажучи, мені і самому цікаво. До нових зустрічей!